Чікс, головою повертаєте і сразу нажимаєте ногою на стрільбу.
Хлопай нахуй.
Всім привіт! Мало хто знає цей аспект мого життя, але я просто обожаю все, що пов'язано з відеоіграми, особливо все, що пов'язано зі зброєю і тому подібним. І я коли з одної з ротацій приїхав, я там відкладав постійно бабки на машину, але зірвався, купив собі здоровий телек, плойку, і там дуже багато часу проводив за відеоіграми. Ну, я думаю, що багато хто з вас мене зрозуміє. І от, типу, настав якийсь момент. Я, до речі, коли в реанімацію попав, у мене була така мисль, добре, що я встиг пограти, тому що, типа, пальчиків то нету. Але мені, типу, прийшов брат в реанімацію і каже, коротше, я погуглив, є така тема, е- Joystick Access для плойки, і ти зможеш грати. І я от реально всі чотири місяці чекав цю штуку. Ну, типу, я її міг купити, але я ще погано бачив. І от нарешті я її купив, і ми знімемо сьогодні огляд і побачимо, чи реально за допомогою цього джойстика грати в якісь ігрушки, і чи це тема, чи не тема, і розкажемо вам. Задумано так, що якщо навіть у вас немає рук чи руки, то ви, типу, якоби зможете відкрити цей джойстик, якоби одною рукою. Но в мене нема двох. Ну, типа. От, е, тому у мене взагалі місія hard. Тако, клац. Іди сюди. Ну, тут все чітко. Ммм, красишненько. Красишненько. Тут треба помощь зуба. Але ну що, ну таке життя у людей без рук. Вони дещо роблять зубами. Ну, я вам скажу реально, красавчики, це все дуже реально відкрито без рук. Так, то що стосується комплектації. Тут все зроблено так, щоб ви могли цей джойстик максимально універсально, в залежності від того, чого у вас немає, але або що у вас є, адаптувати під себе. Не зря він називається адаптивний. Тут є отакі у нас підгвинтики отвори, якими ви можете його, наприклад, до крісла десь прикрутити, на якому ви сидите, і вам буде зручніше, що вам не треба його тримати. Також всі оці клавіші по кругу, вони змінні і міняються на отакі. Яким чином вони міняються? Тут є така педалька, клац, навіть я без рук це можу зробити, зняти і потім іншу педальку якусь, яка вам там подобається, наприклад, з цієї сторони поставити. Оп, не вийшло.
Краще, звісно, мати біля себе людину з руками, але, в принципі, в мене вийшло. Ну, от, тобто, там... Це, до речі, реально зручно, класно. Е, і також тут є ще додатковий е, отакий е, джойстик, кругленький, е, на випадок, якщо цей вам маленький. Я думаю, що він якось відкручується. Ні, не буду ламати. Попрошу людину з руками. Е, от, класно. Але зараз подивимося, як воно якби, на практиці. Ладно, щоб повірили, що це дійсно я граю, це просто відос на ютубі. Е, насправді, що собою представляє цей джойстик? Е, зараз ми його тільки розпакували і знайомимося з ним, як і ви вперше. Це коло, е, яке предполагає, що тобі, по-перше, не треба нічого тримати в руках. Е, по-друге, тут ми маємо такий джойстичок. От. Е, цей джойстик може підключатись паралельно з іншими джойстиками, навіть декількома. Е, можна підключити, наприклад, два таких джойстики. Е, тобто, наприклад, там от правою рукою керувати одним, е, лівою іншим. Ну і коло кнопочок, на яких ти розподіляєш сам, е, яка за що відповідає. Хрестик, нулик, квадратик. Ось. В принципі, для людини без рук це реально юзабельно, я вважаю. Е, також, якщо у вас взагалі нема рук, ви можете і ногами цю штуку користуватися. Е, тобто, е, тут великим пальцем чікс-чікс. Якщо у вас нема ног, не є руки, то такий джойстик вам, мабуть, не треба. Е, от. Е, але от ви під дві ноги собі можете виставити такі джойстики і користуватися. Через три п'ять джек тут е, можна під'єднати до чотирьох додаткових девайсів, кнопок. Тобто це можуть бути педалі, це можуть бути джойстики. Також тут оцю от штуку я бачив на відосі, що можна нажав і вона закрита, потім нажав і воно йорзає. Тобто цю штуку ви можете трохи там витягнути, наприклад, вперед, якщо вам там зручніше, да? І там, ну, коротше, це під індивідуальні ваші ці. Великим пальцем тут йорзаєте, тут п'яткою нажимаєте. От. Е, ну що, зараз будемо пробувати це все е, налаштувати, під'єднати і зіграти. Коротше, налаштували, але є проблемка. Для того, щоб, наприклад, в іграх, які люблю грати я, і ходить, і стріляти, треба два джойстика. А на цьому джойстику, точніше, два стіка. На цьому джойстику тільки один стік. І ти можеш або повертатись, от, або, наприклад, ходити, як, як отут. Е, Варіант такий, або хтось буде вам, типа, ходити за вас, <laughs> а ви будете стріляти, або ви будете програвати постійно, скоріш за все. Вот. <laughs> Тому, коротше, реально, реально, таких джойстиків, мені здається, от то, що я зараз думаю, для того, щоб реально грати, їх треба два. Тому що, ну, типу, одним ти не справишся реально. Можна спробувати, типа, і той, і той застосувати, да? Но я думаю, що це не найкращий варіант. Прицілитись, підвестись, постріляти. Виглядає складно, але я думаю, що це реально. Треба трохи ще пограти з налаштуваннями, і я не залишаю ідею того, що стріляти я буду все ж таки. Е- я докуплю, мабуть, педальки сюди, е- під цей джойстик спеціальні. І стріляти я буду взагалі ногою. Ладно, давайте ще прям красиво, так ось винесемо. Вот. І отак уже реально. Даже, кстати, отак можна. Ногою цілитись, на джойстик нажимати. Ну це джойстик мого брата, він <laughs> не пойме, якщо я буду цілитись ногою. Вот. Але, да, вполне реально. Чікс ногою прицілився. Раз, там перевівся, ногою прицілився. А, перезарядка. Хорошо, для ефекту ми чікс-чікс. Вот. Раз, раз, перейшов. Поміняв зброю даже. А, це дробовик. Але, коротше, що, собственно, требується доказати? Перед вами я пограв тільки що буквально хвилину, і я вже знайшов, як це можна робити швидше. До речі, ще на цих джойстиках, на DualSense, є дуже прикольна функція, яку мій брат, до речі, не використовує. У них є акселерометр. Тобто, якщо ви його собі примотаєте на одну руку, а іншою, і будете, коротше, ви можете ним, типу, підводитись. Я зараз це налаштую, вам покажу. Е- і коли ви трохи, там, наприклад, руку піднімаєте, опускаєте, то приціл буде, відповідно, опускатись, підніматись. Ми можемо цим джойстиком рухати, тобто ліво-право дивитись. От. Цим джойстиком ми можемо бігати вперед-назад, але це зараз супер незручно. Я думаю, що це має бути ще один аксес, яким ти, типа, а можливо навіть ще один аксес і педалька для цього аксеса, щоб стріляти, тому що я все ж таки не покладаю надію стріляти ногами. От. Ну і, собственно, наприклад, просто Call of Duty це відносно важка гра все ж таки. Міняємо зброю, наприклад, цілимось. Оцим джойстиком ми можемо доцілюватись, наводитись. Тобто ми такі, типа, чікс, чікс, такий раз, доцілились. А, і закончились патрони. Так, так завжди. От.
От, раз, цього чувака теж. І самого дальнього. От, прекращаємо прицілювання. Переходимо, знов цілимося. Переходимо ще раз. Міняємо зброю. Ну, якось так. Але, ну, насправді, насправді, переключив якось, <laughs> чогось він стріляє тепер по одному разу. Ну, стріляє очередями. Коротше, от така штука. Прикольно, що воно, типа, може працювати. Якщо ще варварським способом видрати звідси акселерометр і вмонтувати собі в протез, то я вам взагалі може не бути равних в Call of Duty. Або е, прикріпити до якогось шлема на голову, щоб коли ви цілитесь, тако цілитесь, раз так головою повертаєте в сторону і сразу нажимаєте ногою на стрільбу. І все. Ви... І, і вам нет равных в цій грі. Блін, люблю я стріляти. Вообще безплатні патрони в Call of Duty, мене це так радує завжди. Пробуємо зараз якусь простеньку ігрушечку. Так, как би спробуємо зробити висновки якісь із сьогоднішнього огляду. Якщо у вас е, немає однієї руки, то оця штука, вона реально класна, буде працювати в парі зі звичайним джойстиком, що ви, е, ну, вона вам типа частково його замінить. Тобто ви зможете там е, щось робити, якісь ці, якісь е, ну, типу, маніпуляції з однією рукою, а іншою, наприклад, частково грати на цьому. Якщо у вас там пари пальців нема, взагалі класно. Ну, якщо у вас немає двох рук, або це там високі ампутації, або такі, як у мене, то вам по-любому треба додаткові аксесуари, розраховуйте на те, що вам одного його точно не вистачить. Тому що, ну, как би, стік, ну, або будете грати в дуже примітивні ігри, типу, що теж можливо. Е, тому що одного стіка не вистачає для якихось серйозних ігор. Е, от, е, тако можу топора метнути. Е, сюди. Коротше, але це по-любому можливості, це по-любому універсальна штука, вона не дешева. Один такий джойстик коштує сто баксів. Якщо ви там додатково купите ще педальки, там два джойстика і все інше, то це двісті баксів будьте готові відвалити тільки так. За це все, якщо у вас нема двох рук, жити не дешево. Але, але це все реально.
Все реально, грати реально, головне, щоб ви щось бачили. Ем, якщо у вас є зір, то вам вже дуже повезло. Якщо у вас є руки, то взагалі DualSense це топ. Але щоб от бачити такі класні кадри, я знаю, що багато людей дуже любить всю цю історію і не уявляє своє життя без геймінгу, навіть не дивлячись на те, що у них немає рук. От це вам дасть можливість отак от як мінімум робити, проходити якісь е, такі нешвидкі ігри, звикаєш дуже швидко, кажу, все це в принципі зручно, але є. Е, ну, в Call of Duty у мене нормально порубатись не вийшло. Е, там, максимум я на полігоні трошечки поторчав. В God of War е, тут якби граєш більше для того, щоб подивитись просто на гарні кадри, то і, і нікуди не спішиш, тому можна просто кайфанути спокійно навіть з одним з DualSense і одним джойстиком. Коротше, висновок який? Класна штука. Має місце бути. Е, якщо у вас є ще якесь геймерське кресло, я собі уявляю, що ви можете його на подлокотничок встановити і прям вообще класно шпілити. Е, раджу, раджу. І думаю, що я теж цю штуку буду якось розвивати в себе. Можливо, буду колись стрімити якісь геймінги, показувати вам, як я щось проходжу чи в щось граю. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, лайки, донайте деньги на Збройні Сили України, будьте красавчиками.